Діти Божі, я вам іще раз кажу, казав і кажу, ідіть до спілкування Духом Святим. Я зараз за п'ять років скажу, за п'ять років я засвідчу спілкування з Духом Святим. Християнин, який спілкується з Духом Святим, він Дух істини, буде відкривати істину на ситуації, і ви будете висвобождати Слово Боже, вона буде матеріалізуватись. Я зараз вам розкажу коротко за п'ять років, от останні п'ять років в водійстві Духа Святого. І так, вісімнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий рік Бог, Дух Святий направляє до Польщі, до Європи. Я ставлю на вокзали сумки і кажу, що далі, куди, що робити далі? А він каже, стань молитвений пролом за цю країну. І ми вісім місяців стали в молитвений проломи, молилися, висвобождали Слово Боже. Дії. В діях сімнадцять тридцять і друге Коринфянам п'ять двадцять за покаяння. Послухайте, діти, діти Божі. І було масове покаяння в Польщі. І Бог, Дух Святий, зробив міжнародну конференцію в Польщі через нас. Ось що таке Слово Боже в Дусі Святому. Коли Дух Святий відкриває Слово Боже, і Він відкрив на Польщу. І мені апостол казав, ти нічого не зробиш, не знаю польського язика. Мені Дух Святий каже, скажи, що я тобі дам переводчика. Я кажу, а мені Дух Святий говорить, що до переводчика. Він, ха-ха-ха, ну куди ми не їхали? В які ми міста не їхали по Польщі, завжди були переводчики. Завжди були переводчики. І було масове прийняття Ісуса Христа в своє серце. По вісімдесят, дев'яносто, сто людей, де ми не приїжджали, де не збиралися поляки, приймали Ісуса Христа, було спасіння. Таке, друзі рідні, це водійство Духа Святого. Дорогі, ідіть до водійства Духа Святого. Тільки Дух Святий може відкривати істину, бо так написано Івана шістнадцять тринадцять. А він, Дух істини, може відкрити істину Слова Божого. Своїм розумом людина не може відкрити Слово Боже, ніяка, які б у нього не були ранги, чи які б у нього не були звання в духовному світі, він не може відкрити людина своїм розумом Слово Боже, бо воно богодухновенне, духовне Слово Боже. І так, далі, дві тисячі двадцять перший рік, грудень місяць. Нас Дух Святий направляє до України і каже, що буде повномасштабна війна. Їдьте в Україну і трубіть. Трубіть в ефірах і всюди. Ми беремо пости, і Бог відкриває нам Єремія один дев'ятнадцять. Вони воюватимуть, але не здолають Україну, бо Господь з Україною.
І ми в всіх ефірах уже трубили до церков. Ми заходили в церкву, нас з церкви виганяли. Так, це, але ми, ми водіми Духом Божим, ми, ми ні на кого не обіжаємося. Ще поліцію до нас визивали в Ужгороді, що ми казали, що буде війна, послухайте, нам Бог відкриває. Піднімайтесь на молитву, ми кричали до церков. Але ми робимо те, що каже Дух Святий, і йдемо туди, куди веде Дух Святий. Розумієте? Тоді Господь відкриває Ісая п'ятдесят чотири сімнадцять, ніяка зброя, яка зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде стисатися з України на суді, Україна переможе. І ми починаємо молитися. Він створив молитовну групу духовну, яка стала молитовним проломом проти війни. І ми молилися, щоб Бог дав стратегію воєнним, простим воєнним людям. І Бог дав стратегії відбити від Києва, від цього. І вони пішли е, відступати, розумієте чи ні? Це водійство Духа Святого. І Слово Боже в дії, воно матеріалізується, коли Дух Святий дає Слово Боже, ми його висвобождаємо, і воно матеріалізується, це Слово Боже. Не своїми фантазіями, як люди фантазують, ні. А як Дух істини, Дух Святий відкриває. Бо Бог є Дух. І йому треба поклонятися в дусі і в істині, в водительстві Духа Святого і ісповняти істину. І нам це відкрито Духом Божим. перше Коринфянам два десять, почитайте. Нам це відкрито Духом Божим. І тоді Господь говорить: Німеччина, Дух Святий. Німеччина. І пророки з Баку, з Києва підтверджують до Німеччини. І Дух Святий дає слово на Німеччину. Ісая п'ятдесят шість один. Німеччина, дотримуйтесь правосуддя, чиніть справедливість, бо наближається Боже спасіння до вас. Чиніть справедливість, правосуддя чи право, щоб право дотримувалось право до відношення до України і до Росії. Щоб Німеччина не стала під дух комунізму. Ми приїхали, проливали елей по Німеччині, трубили, висвобождали Слово Боже і вели молитовні брані проти війни. Ми до сих пор їх ведемо. І Німеччина вільна. Вона вільно приймає рішення, ви це бачите. Вона не під яким духом комунізму, вона вільно приймає рішення. Це є водійство Духа Святого. Це є водійство Духа Святого. дві тисячі двадцять третій рік. Бог відкриває, що каже, я все тайне зроблю явним в Україні. Всю корупцію я вскрию. І ми вже рік молимось проти корупції. Він дав е, е, Слово Боже. Псалом п'ять, десять, одинадцять. Псалом п'ять, десять, одинадцять. Проти корупції. Я зараз зачитаю. І ми висвобождаємо це Слово Боже. І молимось. І ми висвобождаємо це Слово Боже. Адже на їхніх устах нема щирості. Він їм дав шанс корупціонерам, як Закхею, покаятися і повернути вдвоє-втроє, що вони награбували за тридцять років українському народові. І тоді прийде милість і прощення до них. Але вони цього не робили. Ми, ми висвобождали, трубили, вони цього не робили. І тоді Бог каже, І, Псалом п'ять з десятого. Адже на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, язиками своїми вони чинять обман українському народу. Суди їх Божі нехай відступляться від своїх задумків обманувати Україну і український народ. І Божі суди йдуть до корупціонерів, і Бог все вскриває, і ми це бачимо. Слово Боже в дії на цій землі, бо Бог створив Словом Божим цю землю, людей і все, що на землі. Словом Божим написано Івана один один. І тому він дає Слово Боже правдивим поклонникам духа і істини, які висвобождають це Слово, і Слово матеріалізується. Друзі, і нам це відкрито Духом Божим, Духом Святим. І він, і він навчає, наставляє. Тому ідіть до Духа Святого, рідні. Лі, рідні. Сьогодні людина в дусі, а завтра вона в плоті. Як Ісус каже Петру, це тобі, хто, хто ви, за кого ви мене вважаєте? Він каже, ти син Бога живого. Він каже, це тобі Отець відкрив небесний, Духом. А два вірша ниже каже, і йому Петро каже, пожалій себе, Ісус. Він каже, відійди від мене, сатана, бо ти думаєш не те, що Боже, те, що людське. Розумієте? Зараз він в дусі, а завтра він вже не в дусі. Зараз пастор веде церкву в дусі, а, завтра, а тоді він повів її в плоті, попорозкалував все. Розумієте чи ні? Тому ідіть ви. Бог повернув через Ісуса Христа Духа Святого на землю. Ви не залишені сиротами. Ідіть, спілкуйтесь до Духа Божого. Як я можу своїм розумом, чи людина може своїм розумом відкрити Слово Боже, донести істину, якщо воно богодухновенне, духовне? Тільки Дух істини може відкрити істину Слова Божого. Тому от різні спори, один доказує одне, другий друге, але з істиною не спорять. Істина, вона є істиною. Друзі, рідні, це я вам розказав вкратце за водійство Духа Святого. І знаєте що? У мене факт, то, що ти ні на кого не обіжаєшся, нема ні обід у тебе, нема ні ран у тебе ні від, ні від кого, тобі ніякі служителя рани не наносять, бо вони в плоть заходять, що попало, тоді кажуть, а ти йдеш по цьому і тоді попадаєш. Ні, ти, ти на спілкуванні з Духом Святим. І все. Я без нього нікуди не їду, я без нього нічого не роблю, я без нього нічого не, горо-, не говорю. Тому що це дорога в нікуди. Це дорога в нікуди, без Духа Божого. І зараз я закінчив роботу по Німеччині, то, що він давав. Розумієте чи ні? І зараз я молюсь. І мені пророки вже в Берліні кажуть на Париж. Бо хочу бачити в Парижі, во Франції. Але я молюсь за Україну, щоб повернутися до України і поїхати по містам, по всім. Висвобождати Слово Боже, навчити молитися якусь церкву, яка цього не розуміє. Бо Ісус Христос нам дав владу в духовному світі, Лука десять дев'ятнадцять, наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. І наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесної, Ефес шість дванадцять. Тому одягнітеся во все оружие Божє, надіньте шлем спасіння на себе. Обуйте чоботи благовісника, припоясайте себе поясом істини, броню праведності одіньте на себе. В одну руку візьміть щит віри, який не можуть пронзити стрілу лукавого, а в другу руку візьміть обострий меч Слова Божого. І висвобождайте Слово Боже, яке відкриває Дух Святий, Дух істини. Друзі, рідні, за двадцять років в водійстві Духа Святого я ні одного дня не пожалкував, що Він мені дав ці відкриття. Івана шістнадцять, тринадцять, п'ятнадцять, Івана чотирнадцять, двадцять шість. За Духа Святого, глави почитайте Івана. Ісус Христос був водім Духом Божим. Він його повів в пустиню, з пустині. Дії апостолів учні були водіми Духом Божим, друзі. І їм Дух Святий, Дух істини відкривав істину Слова Божого, як і нам відкриває. Тому ви ніколи, ніколи ви не будете жалкувати, якщо ви будете шукати спілкування з Духом Божим, з Духом Святим. І Він вам буде відкривати істину. Він буде наставляти, бо так написано, Дух Святий драгоцінний, наставляй нас, облічай нас, навчай нас, веди нас до повної істини, відкривай нам істину в ім'я Ісуса Христа. Напоминай за все, за що Ісус Христос сказав, так написано, що Він напомне. І Він прославить Ісуса Христа. І ми разом з тобою, Дух Святий, прославляємо Ісуса Христа по цій землі. Браття, сестри, драгоцінні, яку цінність ми маємо через жертву Христа, через Його кров, через Його життя, яке Він дав, яку цінність Отець нам повернув Духа Святого, який зараз з нами. Ісус нас не залишив сиротами, друзі, рідні. Ідіть до спілкування з Духом Святим. Які це речі? Це, це неземні речі. Бути в відносинах з Ним. В Його мирі, який Він дає, в Його водійстві, як написано. Хто водім Духом Божим, то сини й доньки Божі, Римлянам вісім чотирнадцять. Рідні, драгоцінні, благословінь вам від Господа, миру вам від Господа, захисту від Господа, вашим сім'ям, вашим родинам, вашим містам і країнам. І нехай благословить вас Господь Бог і помилує, нехай збереже вас Господь Бог і призрить своїм обличчям на вас, і помилує вас, і дасть вам мир, мир сім'ям вашим, домівкам вашим, країнам вашим. Друзі, ми продовжуємо ефіри. Хто такий Дух Святий в Біблії, в церкві і в моєму особистому житті. І ми вже зробили десь сім ефірів. Ми є в YouTube-каналі Назва «Молитва в Духа Святом крапка М» міжнародна. Також ми є в Телеграмі «Молитва в Духа Святом крапка М». Підписуйтесь, заходьте, слухайте, наповняйтесь. І ми кажемо те, що нам відкриває Дух Святий, Дух істини. Ми кажемо ту істину, яку відкриває Дух Божий, Дух Святий. Друзі, до зустрічі. Ми любимо вас. Ми також молимось проти війни, ведемо молитовні брані проти війни, проти корупції, як веде Дух Святий. Ми молимось за народ України, ми молимось за воїнів, капеланів, волонтерів, щоб захист Божий був. У нас кожен день йдуть молитви, друзі. Благословеного вам дня, рідні, до зустрічі. Ідіть до спілкування з Духом Святим. Амен.